Всім привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, що робити, якщо клавіатура не працює на Windows одинадцять. Для цього заходимо в Пуск, налаштування. Тут вибираємо Accessibility і шукаємо розділ клавіатура. І тут треба увімкнути екранну клавіатуру. Ось вона. Вмикаємо її. Заходимо в пуск і шукаємо диспетчер пристроїв. Після цього її можна закрити. Тут вибираємо нашу клавіатуру так. Тиснемо «Оновити драйвер», шукати на П К, вибрати зі списку. Тут тиснемо далі, потім чекаємо завершення встановлення. Якщо не допомогло, відкриваємо командний рядок від адміна і вводимо ці чотири команди. Раз, два, три, чотири. Чекаємо завершення цього завантаження і перезавантажуємо комп'ютер. Сподіваюся, це допомогло. З вами був Waylohr, усім бувай!